Це таке, знаєте, насіння. От оцей прям магічний ритуал. Маги роблять цей ритуал насправді. Ну, тому користуйтесь, дівчата, я вам даю його в вільному доступі. Да? От уявіть собі е, поле. двадцять шостий рік – це поле. Поле, да? І ви можете посадити три насіння, да? Три насінини. Вони виростуть протягом цього року, да? Які три насіння ви посадите, подумайте. Які три насіння ви посадите? Хтось посадить діток, да? Хтось хоче, щоб в нього народилися, у неї народилися в цьому році дітки. Хтось посадить щасливу, здорову родину. Хтось посадить своє фінансове благополуччя. Думайте, що ви посадите, які три насіння ви посадите, да? І приклади, да? Перше насіння може бути здоров'я. Я саджу своє здоров'я, я доглядаю тіло, я рухаюсь, я їм правильно, сон. Хтось посадить друге насіння, наприклад, любов. Да? Я саджу любов до себе, любов, відкриваюсь для інших людей. Угу. Третє насіння може бути, наприклад, творчість у когось. Да? Я саджу творчість. Я дозволяю собі створювати, створювати абсолютно нові вершини. Да? І от запишіть свої три насіння. Перше, друге, третє. Запишіть їх обов'язково. Оце просто магічні ритуали. Ви скористаєтесь ними чи не скористаєтесь, питання друге. Да? Все, не більше трьох. Щоб у нас був такий фокус. Фокус, да? От дивіться, е- зараз Марі, да, пишете стосунки. Пропишіть, які обов'язково. Стосунки можуть бути різними. Щасливі, приємні, приймаючий партнер, люблячий партнер, цінуючий мене партнер. Пропишіть ці всі свої стосунки. Про кар'єру теж зап... пропишіть. <clears throat> Ми це робили на е, вебінарі «НовийРікНоваЯ». Обов'язково пропишіть. Так, дивіться. Це будуть у нас не цілі, а фокуси уваги нашої. Фокуси уваги, да?